Псалом 66. На закінчення зі співом. Пісня Псалом. Боже, будь милосердний до нас і поблагослови нас, осяй нас своїм обличчям, щоб ми пізнали Твою дорогу на землі, Твоє спасіння між усіма народами. Хай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе всі племена. Хай веселяться і радіють народи, бо Ти судиш народи праведно і ведеш народи на землі. Хай прославлять Тебе народи, Боже, нехай прославлять Тебе всі племена. Земля дала свій урожай, нехай благословить нас Бог, наш Бог. Нехай благословить нас Бог, і хай бояться Його всі кінці землі.
Євангеліє від Марка, розділ 16. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоби піти й намастити його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. І говорили вони між собою: «Хто відвалить нам камінь від входу в гробницю?» Та, придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: «Не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розіп'ятого? Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали його. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там ви його побачите, як і сказав вам». І вийшовши, вони побігли від гробниці, бо їх охопили тремтіння і жах, та нікому нічого не сказали, бо боялися. А як воскрес він уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, які з ним були. Вони плакали й ридали, а дізнавшись, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом перехожим, які йшли до села. А ті вже сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився 11, коли вони були за столом. Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого.
І він сказав їм: Ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангеліє. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Амінь.
Книга пророка Осії, розділ 13. За словом Єфрема, він узяв заповіді в Ізраїлі, поставив їх Ваалові та помер. І він продовжував грішити, і вони зробили собі коване з їхнього срібла за подобою ідолів, викінчені діла ремісників для себе. Вони кажуть: жертвуйте людьми, бо пропали телята. Через це вони будуть, як рання хмара і як рання роса, що йде, як полова, здута з току, і як подих сарани. Я ж твій Господь Бог, який скріплює небо і будує землю, руки якого створили все небесне військо, і я тобі їх не показав, щоби за ними ходити. Я вивів тебе з єгипетської землі, і не знатимеш Бога за винятком мене, і немає того, що спасає за винятком мене. Я тебе пас у пустелі, у незаселеній землі за їхніми пасовищами, і вони наповнилися вдосталь і піднялися вгору їхні серця. Через це мене забули, і я буду для них як пантера і як леопард на дорозі ассирійців. Я їх зустріну, як розлючена ведмедиця, і розірву замкнення їхнього серця, і там їх пожеруть лісові левенята, звірі поля їх розірвуть. У твоєму знищенні, Ізраїле, хто допоможе? Де цей твій цар? І хай спасе тебе в усіх твоїх містах. Нехай тебе судить той, про кого ти сказав: дай мені царя і володаря. І я дав тобі царя в моєму гніві, і я тримав у моєму гніві діла неправедності. Єфрем, його гріх схований, болі, наче в тієї, що народжує, прийдуть на нього. Це нерозумний син, тому він не встоїть у побитті дітей. З руки аду я їх визволю, і зі смерті я їх викуплю. Де твій присуд, смерте, де твоя колючка, аде? Потіха сховалася від моїх очей, тому що цей розділить між братами. Господь на нього наведе палючий вітер з пустелі і висушить його течії, спустошить його джерела. Він висушить його землю і весь його улюблений посуд.
Книга пророка Осії, розділ 14. Самарія буде знищена, бо вона повстала проти її Бога. Вони впадуть від меча, і їхні немовлята будуть побиті об землю, і ті, що мають у їхньому лоні, будуть роздерті. Повернися, Ізраїле, до твого Господа Бога, бо ти знеміг у твоїх беззаконнях. Візьміть із собою слова і поверніться до вашого Господа Бога. Заговоріть до нього, щоб ви не одержали неправедність, а одержали добро, і віддамо плід наших губ. Ассур нас не спасе, на коня не підіймемося. Ніколи вже не скажемо: діла наших рук наші боги. Той, хто поміж тебе, помилує сироту. Я вилікую їхні поселення, явно їх полюблю, тому що я відвернув від них мій гнів. Буду, як роса для Ізраїля, він розквітне цвітом і розкине своє коріння, як ліван. Підуть його галузки, і буде, наче плідна оливка, і його запашність, як від лівану. Повернуться і сядуть під його тінню, житимуть і оп'яніють від пшениці, і його пам'ять зацвіте, як виноградник, як вино Лівану. В Єфремі що ще йому та ідолам? Я його впокорив, і я його скріплю. Я, як тінистий кедр, у мене знайдеться твій плід. Хто мудрий і це зрозуміє, чи розумний і це пізнає? Тому що Господні дороги прямі, і ними підуть праведні, а беззаконні знеможуть на них.